Боже, скільки роботи в мене ще коло цієї хати, та щось нічого не хочеться робити. Що придумати? А, та ж у мене зять є. Щас я йому скажу, що треба робити. Ой, зять, ой, слухай, так мені плохо стало. Ой, щось серце колоте, давлення піднялося. Я ще стільки роботи, треба в садку поубирати, сіно козі принести.
Ідіть віддихніть.
Ой, Іду.
ідіть віддихніть.
Ой, а ти зробиш, да?
Да, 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 ідіть, ідіть віддихніть.
Ха, повівся, молодець.
Не поняв. Це їй так погано? Ах ти! Це що значить? Вона мене обманула? Ну ладно, я щось придумаю. Ой, поможіть! Ой, поможіть! Помираю! Ой,
Зятю, що таке? Що сталося?
Ой, погано, серце болить.
Ой, ти що? Зятю, тебе жінка молода, я ж пошуткувала, от баба стара, ну.
Ага, пошуткували? От значить як. А я вам зараз дам. О, відкрий сюди.
Головне, що мій план спрацював. Зять мій всю роботу зробив.